Камера. Екшн.
Дубль один, кадр один. Чому одні люди досягають своїх цілей, а інші навіть не наближаються до них? Чому одні люди встигають запустити бажані проекти, змінити роботу, придбати квартиру, подорожувати чи навіть переїхати в іншу країну, а інші тільки думають про це роками? Секрет точно не у везінні чи якомусь особливому таланті. Секрет у плануванні. Щоб досягати, недостатньо просто мріяти. Потрібно планувати і діяти точно системно. У цьому відео я хочу поділитися з вами власним досвідом постановки цілей, розповісти, як уникнути помилок у плануванні, а головне – реалізовувати те, що ви задумали. А ще покажу, що планування – це не обмеження, а якраз ваш ключ до свободи. Привіт! Мене звати Olviia Bihan. Скільки себе пам'ятаю, я завжди була творчою та часом дуже хаотичною. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми з моїм чоловіком відкрили архітектурну студію Bihan Architects, мені здавалося, що структура та планування, які конче необхідні бізнесу, обмежать мене, позбавлять свободи та можливості творити. Планування було однією з найслабших моїх сторін, але за шість років я настільки прокачала ці скіли, що системність та вміння правильно поставити цілі дозволили мені досягти те, про що я навіть тоді не мріяла. Сьогодні я власниця навчального центру для архітекторів та дизайнерів, розвиваю найбільший блог в Україні про архікад, а ще будую ефективну бізнес-систему та працюю з власною командою. За дві тисячі двадцять четвертий рік я заробила понад сто п'ятдесят тисяч доларів завдяки тому, що перетворила ідеї на чіткі дії. Якщо ви теж боїтеся, як я колись, що планування обмежить вашу креативність або відчуваєте, що ваші цілі залишаються тільки словами, то це відео точно для вас. Ну що, ви готові стати ефективнішими, продуктивнішими та досягати своїх цілей? Тоді давайте дивитися відео далі. Пропоную розглянути планування на прикладі мого двадцять п'ятого року. Свої цілі ви можете прописувати у будь-якому зручному для вас форматі. Я для цього використовую програму Notion, і у мене там розроблена спеціальна для цього сторінка. Я вважаю, що такий формат доволі зручний та ефективний, тому що я у будь-який момент можу повернутися та переглянути свої цілі на рік, ключові задачі, скоригувати дати або, наприклад, статуси. І це допомагає мені тримати мій фокус та себе у тонусі. Я дію за системою, яка близька до системи O K R, але все-таки я її адаптувала під себе. Якщо ви ніколи раніше не чули про цю систему, то я дуже рекомендую вам переглянути відео на TEDx або почитати про це книжку, яка називається «Міряй важливе» Джона Дора. Посиланнячка на те і інше я залишу в описі до цього відео. Якщо коротко, то суть цієї системи полягає у тому, щоб прописати спочатку основні цілі, а потім ключові дії для її досягнення.
Давайте розглянемо на прикладі. На початку року я прописую максимальну кількість цілей, як особистих, так і бізнесових. На цьому етапі потрібно добре подумати. Насправді, чим більше цілей ви пропишете, тим краще. Як мінімум, я рекомендую прописувати двадцять, а далі до безкінечності, стільки вистачить вашої фантазії та хотілки. Не бійтеся прописувати максимально багато, адже далі ви всі ці цілі будете деталізувати. Пам'ятайте, що правильно сформовані цілі – це фундамент успішного планування та реалізації, як і у бізнесі, так і в особистому. Цілі повинні бути значущими, конкретними, орієнтованими на дію, надихаючими, але реалістичними. І тут наголошую, не путайте цілі з ключовими задачами, адже це вже наступний крок. Після того, коли ви написали усі свої цілі, вам потрібно їх поставити у порядку пріоритетності та визначити кінцеву дату завершення кожної цілі. Тобто до кожної цілі вам потрібно прописати дату, коли ви плануєте її досягти. Якщо, наприклад, у вас є ціль, яку ви не можете досягти об'єктивно цього року, то вам потрібно поставити завершення реалістичне, тобто на майбутній період. Давайте приведу приклад. Якщо, наприклад, ви хочете купити квартиру, але об'єктивно розумієте, що цього року ви це не зможете зробити, то ви і ставите дату завершення цієї цілі, наприклад, там серпень двадцять сьомого року. У моїй таблиці в Notion це виглядає наступним чином. Усі цілі сортуються за місяцями року. Після пріоритизації ваших цілей ви можете переходити до написання ключових задач. Звичайно, можливо, ви не зможете прописати усі ключові задачі на усі цілі року, але ви можете робити це впродовж року поступово. Що потрібно зробити? До кожної цілі потрібно написати мінімум одну, максимум чотири ключові дії, які будуть впливати на її досягнення. І тут дуже важливо не плутати ключову дію з маленькими щоденними задачами. Наприклад, моя ціль – отримати водійські права в С Ш А. Вона у мене запланована на лютий двадцять п'ятого року. Для мене це надихаюча і конкретна ціль. Не дивлячись на те, що вона запланована через місяць, я розумію, щоб я її досягла, мені потрібно ключові дії робити уже зараз. Для мене це будуть дві ключові дії: здати теоретичний екзамен і здати практичний екзамен. Всього дві ключові дії на цю ціль, які я повинна прописати, так і назначити їм дати завершення. Якщо я не можу вказати дати завершення якоїсь ключової дії, то тоді я вказую або тиждень, або місяць для того, щоб не втрачати фокус і розуміти, що мені все-таки їх потрібно зробити.
Проте, звичайно, це ще не кінець, давайте не розслаблятися. Звичайно, для того, щоб отримати права, мені доведеться зробити не тільки дві ключові дії, мені потрібно буде зробити набагато більше задач. Але це вже будуть не ключові задачі, а просто маленькі, регулярні, але важливі щоденні задачі. Для планування уже щоденних задач я використовую іншу програмку, вона називається TickTick. Вона мені допомагає планувати задачі на кожен день впродовж цілого року. Звичайно, те саме можна робити і в Notion, проте я використовую TickTick, бо мені на кожен день так зручніше. Наприклад, для отримання водійських прав я прописую такі задачі в TickTick. Зареєструватися на теоретичний іспит, призначити дату, визначити час кожен день на вивчення правил. Так, цей час треба теж визначити, зарезервувати його, інакше у вас його просто не знайдеться. Наприклад, далі зібрати всі документи, домовитися про практичні завдання і так далі. Тобто кожну дію, яку мені потрібно зробити у певний період часу для того, щоб досягнути свою ціль у поставлений мною місяць. Раз або два на тиждень я повертаюся до таблиці зі своїми цілями для того, щоб відслідковувати прогрес. Так я рухаюся по кожній своїй цілі, яка для мене важлива цього року. Якщо, наприклад, у мене впродовж року додаються якісь цілі або якісь цілі стають нерелевантними, так також буває, то я гнучко вношу свої коригування у свою таблицю. Важливо дуже пам'ятати, що таблиця – це ваш помічник, а не догма. Вона просто допомагає вам бачити реалістичну картину ваших можливостей та пріоритетів на рік. Таким чином, ви завжди можете перевірити, чи дії, які ви робите впродовж тижня, релевантні вашим цілям на місяць чи загалом на рік. Дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам сфокусуватися на головному та досягати ваших бажаних цілей. А якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся, я з радістю вам допоможу. Залишаю посиланнячко на свою сторінку Instagram в описі до цього відео. Ставте лайк, коментуйте та підписуйтеся, якщо вам було корисно. До зустрічі!